Це просто неймовірне. Цікаве поєднання кольорів зачарує своєю простотою. Ви тільки гляньте, яка краса! Неймовірна красунечка криза від пані Олени Глущенко. Вона просто шикарнюща. Я щиро вдячна за такий цікавий фотозвіт. Криза вийшла цікава, дуже гарна. Ви маєте змогу оглянути її. Ну, звісно, якщо вам вона сподобалася і ви маєте бажання придбати, то обов'язково пишіть пані Олені. А якщо вас зацікавила сама схемочка, то пишете мені. В описі під відео ви знайдете посилання на сторіночку до пані Олени та до мене. А від вас коментар. Не скупіться, напишіть нам, як вам прикраса подобається чи ні. Обов'язково чекаємо. Пока!